Покровський центр зайнятості вже тривалий час працює в дистанційному форматі. Це інколи ускладнює роботу, але фахівці намагаються надати повний спектр послуг та програм, які передбачені. Одна з таких програм та пропозицій для людей, які знаходяться на обліку в центрі зайнятості, є Центр професійно-технічної освіти. Про особливості цього навчання розповіла Оксана Янтус, фахівець відділу активної підтримки безробітних.
Отримати нову професію, підняти кваліфікацію за професією, яка вже була набута раніше, опанувати якісь професійні навички і, ну, скажімо, як результат розширити свої можливості для пошуку гідної роботи. Все це можна зробити завдяки центрам професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Як зазначила фахівець центру зайнятості, така робота ведеться постійно серед людей, які стоять на обліку. Особливо це актуально для тих, у кого немає жодної освіти, або ті, хто довго знаходиться у пошуку роботи.
Варто зазначити, що для зареєстрованих безробітних послуга з профнавчання, вона фінансується за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тобто можна сказати, що повністю на безкоштовній основі безробітні особи можуть пройти навчання з повною, з повним відшкодуванням витрат і на навчання, і на проживання, і на проїзд в тому числі.
Якщо людина має бажання отримати гідну роботу, розвинути необхідні навички, підвищити рівень своєї кваліфікації, у центрі зайнятості пропонують скористатися такою можливістю – отримати професію в центрах професійно-технічної освіти, з якими наразі співпрацюють.
Зараз ми дуже плідно працюємо з Рівненським, Одеським, Полтавським центрами. Взагалі-то їх одинадцять по всій Україні. Ну, але зараз є можливість у нас так плідно працювати з цими трьома центрами. Пропонується дуже, ну, скажімо, зручна форма навчання за деякими професіями навіть в онлайн режимі або комбінована форма навчання, тобто коли теорію клієнт може прослухати в онлайн режимі, а вже виробничу практику пройти безпосередньо в тому закладі, де навчається.
Оксана Янтус зазначила, що для професійного розвитку існує перелік ліцензованих професій, за якими відбувається навчання.
Він дуже широкий, цей перелік, це і обліковці з реєстрації бухгалтерських даних, і продавці продовольчих, непродовольчих товарів, діловоди, адміністратори, кухарі. Якщо це стосується чоловічих професій, це і газоелектрозварювальники, і фрезерувальники, і токарі.
За цією програмою Центр зайнятості працює вже не перший рік, і від початку року вже є люди, які вирішили здобути нову професію.
Зараз нами вже подані чотири заявочки на навчання наших клієнтів. Це і обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, комп'ютеризований бухгалтерський облік, адміністратор, діловод. В середньому вартість навчання однієї особи коливається від восьми до п'ятнадцяти тисяч. Ну, це вже буде залежати і від терміну навчання, і від професії, на яку навчається клієнт.
За більш докладною інформацією можна ознайомитися на сторінках Центру зайнятості в Фейсбуці або звернутися до спеціалістів.